Друзі, усім привіт! Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як ми реалізуємо свою продукцію сало, м'ясо. Телефонуємо нашим клієнтам, які в нас постійно беруть нашу продукцію. До нас дзвонять клієнти, ми говоримо, наприклад, там, через п'ять днів буде свинка готова. Вони кажуть, хорошо, записали їх, потім привезли їм доставочку, хто може приїхав сам, забрав своє м'ясо, сало, там, що потрібно, то, що замовляє. Так що, кому цікаво, також ми реалізуємо е, новою поштою, але всі деталі там я розповім вам, е, кому що потрібно, як відправляємо в особисті. Там під, під цим відео я оставлю номер, е, пишіть на Viber, розповім, домовимося, відправлю, скуштуєте, попробуєте. Так що всім гарного дня, кому продукція наша буде корисна, пишіть, дзвоніть. До зустрічі!